З миром Божим стосовно сьогоднішнього хлібчика на тему, що, ем, як, що таке хрещення Святим Духом, е, як його получити. Е, історія, е, історія така: в Старому Заповіті, коли Бог створював Адама, людину, то він із землі взяв це тіло, тіло наше, вдихнув свого духа, Духа Святого Праведного, і Адам став людиною. А коли Адам з Євою згрішили в саду, то вони втратили Святого Духа і стали смертними. І гріх прийшов на цей світ, і став, і тепер в світі все помирає, тлінне. То, а людина складається із духа, душі і тіла. І наш дух повинен з'єднатися з Ісусом Христом, тому що Адам з Євою втратили Святого Духа, а Ісус Христос нам повернув Святого Духа, благодать. І нам потрібно хреститися в Отця, в покаяння, хреститися в Ісуса Христа, в Слово Боже, в Євангеліє, щоби получити Святого Духа і проповідувати невикривлене Слово Боже. Бо в Біблії в кінці об'явлення, откровення, відкровення, там пише, хто добавить чи відніме щось своє, тому Бог добавить язви, а тим, хто віднімає щось від Слова Божого, підкориговує чи під, під себе, то Бог викреслить із книги життя, із Царства Божого. Амінь.